Розділ 14. Страждання в духовному житті. Пункт 3. Криза. Криза, безумовно, є травматичним переживанням для кожної людини. Сам термін походить від грецького слова «крідзо», що можна перевести як вирок, рішення, поворотний пункт. З погляду теології духовного життя, кризу можна визначити як внутрішній болісний стан, пов'язаний із руйнуванням системи цінностей. В окремих випадках буває, що сили людини не вистачає на подолання цього стану, адже відбувається переоцінка життєвих принципів, тож потрібна зміна в ставленні до світу і до себе. Криза часто пов'язана з певними стражданнями, що також змінює людину. Звернімо увагу на три типи криз – психологічну, релігійну та кризу віри. Психологічна криза – це минущий стан, який часто характеризується хаосом у думках, емоційною нестабільністю у зв'язку з тим, що попередні стратегії життя вже не відповідають нинішній ситуації. Такі кризи є нормальними в процесі розвитку, коли людина дозріває до того, щоб виконувати нові функції, чи обставини змушують її змінювати поведінку, приймаючи інші соціальні ролі. Часто така криза пов'язана з пошуками ідентичності та вирішенням внутрішніх конфліктів. Психологічна криза буває й ситуативною, коли звичні обставини несподівано та радикально змінюються. У такій ситуації людина може бути дезорієнтованою, оскільки не знає, що робити, яку стратегію обрати. Причиною ситуативної кризи часто стає якась утрата, нещасний випадок, травматична ситуація. Потрібно звернути увагу й на так звану аксіологічну кризу, тобто кризу цінностей. Вона трапляється, якщо в житті людини з певних причин відбувається руйнування тієї системи цінностей, на якій особа будувала свої переконання та світогляд. Тоді вона опиняється перед викликом сформувати світогляд на основі нових цінностей, які їй ще не належить для себе визначити.
У разі сильної психологічної кризи, коли немає сил подолати її самотужки, варто звернутися до психотерапевта. Усупереч поширеній думці, священики не завжди можуть допомогти в такій ситуації, бо в більшості з них знання психології неповні та фрагментарні. Духовний керівник може допомогти в тому разі, коли людина вже досить зріла і потребує лише вказівки напрямку та дружньої підтримки. Досить небезпечною є ситуація, коли священик без належної освіти намагається виконувати роль психотерапевта. Релігійна криза, по суті, є різновидом згаданої вище аксіологічної. Це криза цінностей у сфері релігійного життя, коли руйнується те, на чому людина його будувала. У цьому разі особа переживає ті самі почуття, що й під час психологічної кризи. Залишається ціннісний вакуум, який вимагає заповнення. Наприклад, людина може бути переконана, що Бог її оберігає від хвороб, але якщо занедужає, то ці переконання руйнуються. Вона починає думати, що Господь перестав її любити, або це покарання за якийсь гріх. У такому разі духовний керівник може допомогти тим, що спільно із цією особою пройде шлях від суб'єктивної оцінки подій до об'єктивної, щоб переглянути релігійні цінності. Крім того, потрібно також постаратися побачити ті механізми, які діють у нас, оскільки розуміння проблеми може наштовхнути на правильне її розв'язання, допомогти ухвалити конструктивне рішення і діяти згідно з ним. Звичайно, це довгий процес, який вимагає терпіння й зусиль. Причини релігійної кризи бувають різні: завелика інтенсивність духовних практик або повна їх відсутність, згасання емоційного зв'язку з Богом, зміна в поглядах, труднощі з моральністю, гріхи інших, особливо священнослужителів тощо. Завжди потрібно намагатися точно визначити причину такої кризи, щоб обрати правильну стратегію виходу з неї. Дуже важливо не плутати релігійної кризи з кризою віри, про яку йтиметься нижче. Релігійна, як і кожна психологічна криза, стосується реальності цього світу, і хоча молитва й допомога духовного керівника тут дуже потрібні, проте передусім знадобиться вміння не проєктувати теологічних проблем на психологічні. Наприклад, буває, що психічно нестабільній людині кажуть, що вона одержима демоном і треба зробити екзорцизм.
У такому разі проблема тільки поглиблюється, а не розв'язується. Криза віри є болісним станом, який має місце в духовному житті на рівні благодаті. Хоча це відбивається на психології та світогляді людини, утім причина такої кризи не в психологічній площині. Суть кризи віри у внутрішній напрузі між тим, що апостол Павло називає новою людиною й старою людиною. Нова людина в теології визначається як та, що живе у Христі, приймає його ієрархію цінностей і хоче бути такою, як Він. Можна сказати, що це особа, яка йде шляхом христоморфізації, щоб стати такою, як Христос. Людина актом віри приймає все, що пов'язане зі спасінням, тож усі події в її очах дістають інше значення, інакшу цінність. Така особа починає дивитися на світ Божими очима і любити його, як Христос. По суті, ця нова людина – зразок, еталон духовного зростання. Відповідно, стара людина – це тінь егоїстичних схильностей, відлуння моделей грішної поведінки. Криза віри є логічним наслідком того, що людина, наближаючись до Христа і бажаючи бути подібною до Нього, відчуває труднощі з тим, щоб залишити цінності, до яких прив'язана і які віддаляють її від Бога. Такий внутрішній конфлікт може тривати роками, а в окремих випадках і все життя. Тож у теології часто йдеться про невпинне навернення, вибір нової людини і залишення старої. Подібне очищення – довгий і болючий процес, однак у кінці настає внутрішня інтеграція людини, приходить певна зрілість, а також збільшується єднання з Христом. Звичайно, повне завершення цього процесу відбувається вже по той бік буття, після смерті, але шлях починається ще в цьому житті. Хоч нам і здається, що багатьом святим було легко слідувати за Христом, але в їхніх спогадах, біографіях часто можна прочитати про темряву, біль, кризу. Утім, вони не концентрували своєї уваги на внутрішній пітьмі, а працювали задля добра ближніх усупереч їй.
У разі переживання людиною кризи віри, духовний керівник може тільки порадіти за свого панітента, оскільки це свідчить про обрання тією особою правильного напрямку, а також про її розвиток. Під час цієї кризи рідко потрібна допомога психолога, бо цінності вірянина стабільні, а внутрішня боротьба розгортається на духовному рівні. По суті, йдеться не про цінності, а про те, щоб самому стати гідним їх. Звичайно, це відбувається за допомогою Божої благодаті. Кожна криза має позитивне значення, адже внаслідок її успішного подолання людина очищується від ілюзій і всього, що заважає розвитку. Слід пам'ятати, щоб не залишитися в кризі самому, часто потрібний супровід мудрого та компетентного духівника, який зможе допомогти поглянути на проблему по-іншому й оцінити її об'єктивно. Звісно, духовний керівник має бути авторитетом для підопічного. Разом з тим, між ними не повинно бути занадто сильної емоційної прив'язаності, щоб метою спілкування було зростання людини, а не взаємне емоційне насичення або реалізація амбіцій тієї чи іншої сторони. Потрібно додати, що в кризових ситуаціях, особливо на піку кризи, не слід ухвалювати важливих рішень, якщо їх можна відкласти. Краще почекати моменту, коли обставини можна буде оцінити спокійніше. Це не завжди можливо зробити, і саме тому допомога духовного керівника настільки важлива.